Па, за скільки комбайн продасиш? 120? Завів і поїхав, да? З двома жатками, да?
Дай мені тряпку.
Пуля. Ні в кого в нас по району так комбайн <laughs> не робить, да?
Дай тряпку.
Який би не був. Гнилий, правда, ну робить, да? Що, 20 літрів масла долив в той мотор? У нас, коротше, сьогодні злива така йде, гримить. Що аж пиляка <laughs> стоїть стовбом. Обійшло кругом усе та й.
Надо, наверное, знаєш, що мені треба було принести? Принеси мені той. Масло я помажу той цепок на тому елеваторі. Отому.
Ну, то зараз принесу доску, що міняємо?
А?
Доски обидві міняємо чи одну?
Та нахера одну длинну цю поміняєш ти. Якщо підійде.
У нас в селі шукали комбайн, треба продати їм, як скосим.
Та вони.
Їм же все одно на запчасті. Чи ти погрузчик якийсь зробиш?
Да. У мене нема погрузчика.
А що ти там хотів з нього зробити? А?
Нічого, що я?
Ну ти ж казав, що сіно косить, що ти там хотів зробити?
Сіно, блядь, косити. Та в нас нема тепер де й косить, блядь. Одні бугри, блядь. Хіба ним косить, блядь.
І все порозпахували, да?
Так, що я хотів?
Доску поміняти, і зараз треба буде сходити цей
Блядь, а що я хотів?
масло взяти, що там цепок помазати.
А, да. Давай, відкручуй.
Ти вже заморився. А, сьогодні, кстати, виходний.
Який виходний?
М?
Який виходний?
Субота. Ти вчора м'ясо їв, а я сьогодні гайки крутю. На, поміняти доску. Бачите. Втрати. Це ми колись самодільно робили.
Надо було швидко їхати. Так ми з бруса обычно канавку таку зробили. Штахетину в сусіда десь, кажеться, свиснули. Поставили і пуля. Бачите, працює. Так що зараз ще вон зв'язочку з'їло, ну, може, ще доходить цей сезон. А так, зараз доску поміняємо, щось там батько хотів помазати якийсь цепок. Та й можна їхати і косити. Так що не комбайн, а пуля якась. Що тут ще поробили? Та нічого, цепок он поміняли. Чи поставили. І жатку переставили, і все. А так по ньому, не знаю, їзде, коса. Та і все. А нам більше нічого не треба, щоб він. А, і розпределитель, це прикольно. Ось зробили отак, може, хто новий глядач. Отак вивели. Може, кому інтересно, це болгарський чотирьохсекціонний. Ну, 4 секції якраз нам хватає. Даже одна буває і лишня. Це буває на тій жатці підйом опускання мотовила. І тут переключається тоді на варіатор оцей. Ну, в принципі, якраз чітко хватає. Може, кому треба, бачите, хтось каже, некрасиво там, ну, воно працює. Дозатор вивели теж, це Т-40 сотка стоїть. Самі переробляли там. Кронштейн був із Т-40, вон, бачите, на длинні болти. Це виходили з положення. Коротше, були один раз поламалися в поле, не було рульового. Ми викинули оте все, бачите, немає тих переходників. Отого чорта немає, він вічно мішав, задовбав він нас. І тут все, я тільки штуцера попереварював. І все. Ну, отсюда штуцера повикручував, щоб підійшли, коротше. Ну, як положено, треба там було переробити. Потім поставили тросик. Ну, ось їздить, не знаю. Наче непогано. Ну, таким макаром зробили. Це самодільне якесь кріплення, що було, те й робили. Я думаю, якщо завтра, та, мабуть, не буде, бо на один день пообіцяли дощ. Ну, його по-любому не буде, бо це таке. Це детський лепет. А, блін, ще треба лізти в бункер. Та ті позасувати.
Ну, а розпределитель, вон, бачите, як вивели. Ну, можна позадувати або якусь резинку можна туди, щоб пиляка не йшла, поставити. Перший рычаг — це опускання і підйом. На-на, чуть не прибило. Опускання і підйом жатки. Цей повишена, понижена. Ну, а ці два, виходить, просто якби, ну, куди там треба, або варіатор той підтягнути, щоб мотовило було більше. Ну, тоді там дивишся, куди що тобі треба. Ну, в принципі, все під рукою, ніде не мішає. Хотіли тут десь на полу його ставити, ну воно на полу потім не виходить. А тут воно доступно. Там шланги поміняти або ще щось. Обично батько каже не розказувати нічого, бо каже, треба, щоб платили гроші. Ну, нам ще на пару сезонів хватає його добити або доробити. Там, бачите, погнив вже як вже старість. Так, іти міняти. Па, це вже другий заход іде, чуєш?
Це то взагалі не наше.
Десь в другій стороні вже, да? Так що ми сьогодні летим?
Наверно.
М?
Наверно, кажу.
З такою погодою можна і косити, да? Якраз вологи додали на соняшник.
Ну, да.
Вже ми його будемо прокручувати, чи вже сьогодні все?
Так, нахера ти її будеш крутити? Ти поставив?
Ні.
Капець, блядь.
Вчора м'ясо вкусне було.
Конечно.
М?
Конечно.
А голова не болить?
Ну чо?
То я откуда знаю.
Це ви, блядь, жрете, блядь, як коні, блядь. Міри не знаєте, блядь.
А ти знаєш, да, на старі?
Конечно, знаю, блядь. А ти мене, блядь, бачив п'яного? Ой, блядь.
Звісно, бачив.
Бачив він мене, блядь. Бачив.
Не бачив. Звісно, бачив.
Ну, два рази.
Та ну,
За 60 років.
можна і більше сказати.
Я хотів ще помазати, блядь.
Така цей чого не помазав.
Кого?
Ну, той, що ти зверху там одну маленьку зв'язочку.
Та воно розійдеться. Це не треба здорово мазати, бо дай Бог спаде, блядь.
Мгм. Воно лучше так працює, да, як не помазано. Ні, десь гримить. Фух.